М'яч, машина чи граната, і ракета є крилата. Подивись, скоріш скажи, що безпечне, а що ні. Метелик, лялька чи патрони, є міна, що для оборони. Поміркуй, не зволікай, відповіді мені дай. Конячка, бомби, чупа-чупс, звучить питання з моїх вуст. Що іграшка, а що біда? Скажи скоріше, ні чи да? Міни, зайчик, вітрячок. Хто мені скаже, хто знаток? Будь уважний, подивись, у відповідях не помились. Справжній експерт і молодець, в дорослих справах фахівець. Тепер ти тямиш, що і як. У цьому ділі ти мастак.